Ілля Володимирович, звичайно, будемо говорити, куди рухається російсько-українська війна, враховуючи всі останні заяви, які лунають навколо. От з Офісу президента говорять про те, що українська сторона наразі погоджує графіки зустрічі з адміністрацією Трампа. Також відомо, що приїде у лютому спецпредставник Трампа Кіт Келлог до Києва для зустрічі з Володимиром Зеленським. Ну, а в принципі, сам Трамп говорить про те, що якби всі ці перемовні процеси йдуть добре. Скажіть, будь ласка, де ми знаходимося? Десь посередині, на початку всього цього перемовного процесу. Як ви все це оцінюєте?
Ну, звичайно, з точки зору там перемовного процесу це початок. І це, я б навіть казав, це стадія таких певних консультацій. Перш за все, це консультації між Америкою та Росією, бо з Україною все зрозуміло. Ну, тобто Україна тут жертва, вона прагне миру, але є там певні межі компромісів, на які може піти президент Зеленський, ну, але вона відверта для перемовин і вона хоче рухатись вперед. А щодо Росії все не так дуже зрозуміло, і саме тому, звичайно, там американці, вони зосереджені на тому, щоб змусити Путіна висловитись, там, прояснити свою позицію і також почати рухатись до певного миру. Але паралельно все одне розгортається там певний процес, який досить типовий для України, і це коли там запахло в повітрі виборами. А про це український політичний клас, він давно вже думає, і ну, ці чутки, вони з'являються і зникають вже, ну, скільки, більш ніж рок, я б навіть казав, там 2 роки, як еліта про це регулярно говорить. Саме зараз всі думають, що це точно відбудеться. І ось саме зараз, український тиждень в Вашингтоні, я ніколи не бачив такої кількості українців, які приїхали до американської столиці для того, щоб там поспілкуватися з представниками нового американського уряду і залучити там певну підтримку в свою особисту адресу.
Ви сказали про те, що з Україною все зрозуміло. Є певна межа, на яку може піти Володимир Зеленський. А яка це межа? Ви як ви для себе все це розумієте? Тому що ми ж чули заяву від держсекретаря нового Рубіо, який говорить про те, що обидві сторони мають поступитися. Так Україна жертва.
Ну, перш за все, Україна не може відмовитися від своїх територій. Тобто може бути якесь тимчасове перемир'я, але не може бути відмови від території. Тобто Україна ніколи не погодиться з тим, щоб закріпити в якоїсь там угоді російську власність над там Кримом, Донбасом та і всім таким іншим. По-друге, Україна 100% прагне, висловилась, визначилась і також закріпила це в Конституції свій рух на Захід і Європейський Союз та НАТО. Тобто може бути там певний мораторій, але там повний нейтралітет, ну, я вважаю, що це буде досить важко, щоб таке рішення було отримано. А Путін, звичайно, буде наполягати саме на цьому. Україна не може відмовитись від своєї армії, бо це єдиний захист, який існує. Україна не може відмовитись від певних гарантій своєї власної безпеки. Тобто, як ці гарантії з боку Заходу будуть сконструйовані, ну, те, що замінить Будапештський меморандум, який не спрацював, як ми розуміємо, і Мінські угоди не спрацювали, нічого не спрацювали. Тобто зараз потрібна там певна конструкція, яка буде працювати і буде насправді захищати від агресії. Ось це такі справжні червоні лінії, які будь-який президент України не зможе перетнути.
А коли ми говоримо про російську сторону, про що тут може йти мова, на вашу думку?
Я вважаю, що для Росії все набагато простіше, бо для Путіна ця війна – це не війна за території. Тобто, звичайно, він загарбник, але українські території ніколи не були його метою. Тобто його мета була Україна цілком, звичайно, да, так, бо він вважає, що просто такої держави не повинно існувати, і не повинно існувати держави, яка є там союзником Заходу і тут загрожує його безпеки і загрожує не тільки безпеки з точки зору там, ну, в військовому сенсі, а загрожує його політичній безпеки, бо є прикладом того, як народ може жити при демократії в свободному режимі, сам вибирати себе лідерів, там, ну, все таке інше. Тобто для нього це поганий приклад, і Він не хоче, щоб росіяни його бачили. Але все одне там ситуація, вона більш широка, і він хоче міжнародного впливу, він хоче глобального впливу, він хоче повернутися до тих часів, які були там під час Радянського Союзу, коли Радянський Союз був глобальним гравцем. Він хоче, щоб Росія була таким глобальним гравцем, хай з допомогою Китаю позаду, але все одне глобальним гравцем, і він хоче такого визнання з боку Сполучених Штатів. І це його мета від цієї війни, але якщо там зберегти в тимчасовому режимі контроль над певними українськими територіями, я вважаю, що це буде. Але тут вже з американського боку є там червоні лінії, і допустити того, щоб Росія повернулась до клубу супердержав, я вважаю, що Америка на це не погодиться, і це вже червона лінія для Трампа.
Ілля Володимирович, от ви говорите про те, що так Путін хоче повернутися і знову ж таки стати великим ось цим гравцем. ЗМІ писали, Блумберг, до речі, якщо не помиляюся, про те, що Сі Цзіньпін, Трамп та Путін можуть ділити ось цей глобус. І якраз у цьому є ризик. Володимир Зеленський також говорив, що він якби хвилюється через те, що з цього перемовного процесу можуть виключити Україну і домовлятимуться РФ та США лише між собою. Чи є такі ризики та ознаки цього ви бачите на сьогоднішній день?
Ну, дивіться, я завжди вважав, що цей принцип, який існував завжди у українській дипломатії, нічого об Україні без України, він зрозумілий і корисний, але що він не обов'язковий, бо з такої чисто технічної точки зору, ну, якщо Америка хоче, ну, насправді, так натиснути на Росію, щоб вона почала домовлятися, то це, ну, набагато простіше робити за закритими дверями, без залучення будь-яких інших країн, включаючи Україну. Ну, просто коли там люди домовляються між собою про дуже чутливі речі, вони ну, не часто долучають до цієї розмови когось іншого. І тут такий самий випадок. Тобто я вважаю, що ми приречені на те, і були з самого початку приречені на те, що коли це просто спротив, то так, цей принцип міг працювати, але коли ми переходимо в фазу там перемовин, то, звичайно, прямі контакти будуть відбуватися, і нічого в цьому страшного немає. Але Тут повинна бути довіра та відвертість. Тобто Трамп про щось домовляється з Путіним, а Україну потрібно про це повідомляти, як воно є, там, не приховувати щось, а щоб це все було відомо у Києві, щоб з самого початку позиція, з якою Трамп їде до Москви, також була доведена до основних союзників і перш за все до України, щоб вона була погоджена, що ось це там моя там початкова позиція, з якою я буду торгуватись, ось це мої червоні лінії, за які я не прийду. Тобто, ну, це певна перемовна стратегія, яка повинна бути погодженою. Я вважаю, що саме на це зараз наполягає президент України, коли він каже, давайте там першу зустріч проведемо з нами, а вже потім з Путіном. Але я вважаю, що американці розуміють ті обмеження, які є у українців, і саме тому вони і кажуть, ну, нам навіщо витрачати час, ми готові рухатись вперед, ми вже все знаємо про Україну, і зараз час подивитися, що там Путін в Москві.
Просто чи не буде так, що, знаєте, Україну просто поставлять перед фактом? Ось буде так і не інакше, і все.
Ну, це не дуже можливо, і, звичайно, Трамп навіть може думати, що там залежність України від американських технологій, вона дуже висока. Але з точки зору грошей, я вважаю, що для України більш чутлива ситуація з європейськими грошами, бо від українських грошей, від європейських грошей залежить там витрати там на заробітні платні, там різноманітні субсидії, там соціалка, і це фінансує переважно Європа. Америка переважно фінансує озброєння, але останнім часом там кількість цих озброєнь знижувалась, високотехнологічна компонента, ну, в багатьох аспектах вона компенсується власним виробництвом там дронів, наприклад. І саме тому я вважаю, що Україна, ну, в тому режимі, як ми воюємо зараз, може витриматися досить довго і без американської військової допомоги. Я вважаю, що американці так врешті-решт це розуміють, і там Трамп хоче, війти до історії як президент, який закінчив цю війну, як там великий миротворець, він навіть мріє там про Нобелівську премію миру. І саме тому він буде повинен враховувати ті обмеження, які існують у пана Зеленського.
Він навіть анонсував розмову із Сі Цзіньпінем. Тобто, чи можна тоді констатувати про те, що він буде намагатися тиснути на Путіна саме через Сі? І що тоді запропонує Сі?
Тут ось 100%. Я вважаю, що Трамп хоче домовитись із Китаєм, із Індією, і з багатьма іншими гравцями, від кого Росія об'єктивно економічно залежить. Я вважаю, що він буде конструювати цю безпекову конструкцію, конструкцію гарантій не стільки в військовому сенсі, як в економічному. Я вважаю, що найбільш реалістично, якщо Китай та Індія будуть долучені як гаранти до якогось там мирного договору, що вони можуть пообіцяти припинити закупівлі там російських енергоносіїв в випадку там нової агресії. А країни, як там Саудовська Аравія, наприклад, вони можуть дати гарантії там до Індії, що вони повністю заміняють собою російську нафту. Це повністю ймовірно, і я вважаю, що, ну, не тільки вважаю, а просто знаю, що думки команди Трампа, вони зараз саме в цю сторону.
І от коли ми говоримо про економічну складову, так, і як форму тиску на Путіна, ну це ж не секрет, так, що Трамп хоче знизити ціну на нафту і говорить про це із саудитами, але там говорять про те, що вони не дуже цього бажають. Навіть Wall Street Journal пише про те, що між Трампом та Саудівською Аравією назріває таке певне зіткнення через цю спробу знизити ціну і вплинути таким чином на війну і на самого Путіна. Як ви вважаєте, врешті-решт, чи буде зниження цієї ціни, чи домовляться, скажімо так, і це тоді чи дасть той ефект, на який очікують, чи ні?
Я вважаю, що багато людей дуже так прямолінійно сприймають те, про що Трамп хоче домовитись з Саудовською Аравією, бо вони бачать виключно аспект ціни. А, звичайно, тут є багато обмежень, є обмеження і у самої Саудовської Аравії, тобто навіщо їм просто знижувати ціну?
Угу.
І є насправді обмеження і у Сполучених Штатів, тобто, власне, Нафтову промисловість Сполучених Штатів, вона рентабельна до рівня цін не нижче, ніж $50 за барель, а краще 60. Ми там не дуже далеко від такого рівня вже зараз. Тобто, що там знижувати? Я вважаю, що набагато більш важливим є той аспект, про який я вже казав, тобто розподіл ринків, якийсь такий зговор картельний. Якщо Саудовська Аравія заменить Росію в Індії, то вона заробить багато більш грошей. В цьому випадку вона може себе дозволити там знизити ціну на нафту там, ну, на $10, і вони не будуть втрачати гроші, а навпаки, вони будуть заробляти гроші через поширення ринку збуту. А ефект з точки зору економічного тиску на Росію, він буде суттєвий, бо зараз, ну, небагато таких покупців, які спроможні викупити значні обсяги російської нафти. Тобто Індія це перше, і по-друге, Ердоган з проливами. Ось це дуже такі точки, якщо там Трамп з ними вирішить питання, то для російської економіки це буде такий суттєвий іспит.